Доброго дня, шановні гості, представники засобів масової інформації. Ми розпочинаємо церемонію передачі обладнання для піротехніків ДСНС України від Північно-Атлантичного альянсу. До слова запрошується голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін.
Дякую. Шановний пане Дукару, шановні гості. Від Державної служби України з надзвичайних ситуацій і від себе особисто я маю честь сьогодні привітати вас та висловити слова вдячності за допомогу Україні у цей непростий для нашої держави час. Більше 2 років наша держава зазнає незворотних як людських, так і економічних втрат через військову агресію з боку Російської Федерації. Це горе болить в серці кожного українця, адже війна забирає найкращих синів нашого народу. Внаслідок діяльності проросійських терористичних угрупувань значна частина Донецької і Луганської областей загальною площею близько 7 тисяч квадратних кілометрів забруднена вибухонебезпечними предметами і потребує гуманітарного розмінування від мін і боєприпасів. Одним із пріоритетних напрямків діяльності Державної служби України з надзвичайних ситуацій є виконання заходів з гуманітарного розмінування територій. Усвідомлюючи масштабність і тривалість вирішення цієї проблеми, службою створено трьохрівневу систему гуманітарного розмінування. Перший рівень – координаційний, який займається питаннями координації заходів з гуманітарного розмінування. Другий рівень – організаційний, це рівень, який займається питаннями організації заходів гуманітарного розмінування і контролю їх виконання. І третій рівень виконавчий, це підрозділи піротехнічні Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які безпосередньо на місці виконують завдання з очищення територій від вибухонебезпечних предметів. На даний час пріоритетним напрямком в цьому питанні є розбудова і розвиток Центру гуманітарного розмінування, який дислокується в місті Києві, і побудова Східного регіонального центру гуманітарного розмінування, який буде дислокуватися на території Луганської області. Починаючи з липня 2014 року, піротехнічні підрозділи служби з надзвичайних ситуацій постійно здійснюють гуманітарне розмінування території Донецької і Луганської областей. Для виконання цих робіт розроблено план організації робіт з гуманітарного розмінування території Донецької і Луганської областей. За час виконання робіт на території Донецької і Луганської областей піротехнічними підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій розміновано біля 13 тисяч гектарів територій і близько 40 гектарів акваторії. Очищено від боєприпасів майже 1000 об'єктів соціальної інфраструктури і життєзабезпечення. Знешкоджено понад 57 тисяч вибухонебезпечних предметів, серед яких 760 Вибухонебезпечних предметів, які спеціально встановлені терористами і замасковані під дитячі іграшки та інші предмети повсякденного вжитку. Державна служба з надзвичайних ситуацій плідно співпрацює з НАТО, і мені дуже приємно зазначити, що в результаті нашої співпраці було започатковано спільний проєкт надання підтримки проведенню гуманітарного розмінування в Україні у рамках програми НАТО «Наука заради миру та безпеки». Обладнання, яке буде передано в рамках вказаного проєкту з НАТО, надасть можливість відновити функціонування розграбованих піротехнічних підрозділів в Донецькій і Луганській областях, збільшити рівень захисту піротехніків при проведенні робіт з гуманітарного розмінування, підвищити рівень підготовки піротехніків з використанням досвіду міжнародних експертів у сфері гуманітарного розмінування. А в цілому це все дозволить <clears throat> прискорити процес повернення мирного населення до своїх домівок, повернення їх до нормальних умов життєдіяльності.
Високоповажний пане Чечоткін, голова Служби України з надзвичайних ситуацій.
Mr. Chechotkin, head of the State Emergency Service of Ukraine.
Хочу насамперед сказати, що НАТО особливу вагу надає партнерству з Україні, в великій мірі підтримує її суверенність і територіальну цілісність.
Let me start by stressing that NATO highly values the partnership, strongly supports its sovereignty and territorial integrity, and beyond political support is strongly engaged in offering example support such as this project.
І крім політичної підтримки надає і практичну допомогу, і цей проект є, власне, частиною такої практичної допомоги.
As you have already mentioned, the project to support humanitarian demining in Ukraine has been developed under the framework.
Як вами було згадано, проект надання підтримки проведенню гуманітарного розмінування в Україні здійснюється в рамках програми НАТО «Наука заради миру та безпеки». Це давня і усталена програма розвитку НАТО, яка сприяє практичній співпраці між експертами, науковцями та практиками з країн НАТО та партнерів.
This is a unique and established brand program in NATO that fosters security-related practical cooperation between experts, scientists, officials.
Співпраця України в рамках програми «Наука заради миру та безпеки» ще почалась в 1991 році, але згідно рішення міністра зовнішніх справ у 2014 році ця програма була виведена на наступний підсилений якісний рівень.
Engagement between Ukraine and the SPS program dates back to 1991, but in response to the crisis and based on the decision of foreign ministers in April 2014, the practical cooperation today, Ukraine is the most active partner and the number one beneficiary of the SPS program of NATO.
Сьогодні Україна є найактивнішим партнером і бенефіціаром номер один програми «Наука заради миру та безпеки».
I'm very glad that among the many projects, we can highlight such tangible results like the one in this project that positively benefit local populations and are helping Ukraine to cope with the consequences of the ongoing conflict.
Я тішуся, що ці проекти дають осяжні результати, власне, як цей проект, який допомагає населенню оговтатися після дій терористичних груп і Україні в цілому рухатися щодо мирного майбутнього.
За особистий вклад в реалізацію проєкту надання підтримки проведенню гуманітарного розмінування в Україні відомчою відзнакою ДСНС нагрудним знаком «Знак пошани» нагороджується Деніс Бетен, керівник Офісу програми НАТО «Наука заради миру та безпеки». Нагородження проводить голова ДСНС України Микола Чечоткін.
Denis Batten, the manager of the NATO program Science for Peace and Security, is awarded with the Personal Departmental Award of the State Emergency Service of Ukraine, the Badge of Honor.
The award is granted by the head of SES Service.
На також Еюп Турмуз, радник Офісу програми НАТО «Наука заради миру та безпеки».
The Badge of Honor is also awarded to Eyüp Turmuz, the advisor of the NATO program, Science for Peace and Security.
Shake hands. Yeah, a pleasure. Thank you for the coverage. And I think we. Okay.
Ну, взагалі, близько неділі. По освітленню на ці фонарі, от, по